Друзі, добрий вечір. Сьогодні будемо говорити з вами про батьків, які руйнують сім'ї своїх дітей. От ми зараз з Марією вийшли з апеляційного суду по сімейній справі. І вчора були у нас деякі такі цікаві моменти. І ми між собою тут розмовляємо про наслідки втручання старшого покоління, так би мовити, так, в життєдіяльність молодих. І я вам скажу, що у нас дуже багато накопичилось висновків про те, що не можна лізти взагалі, навіть якщо вам дуже-дуже хочеться. Ну це для старших. А що можна для молодших сказати, знаєте, щоб люди могли уникнути таких шлюбів і таких відносин, де людям, як то ти казала, так, хлопчик 40 років, а за себе в суді слова сказати не може, коли стоїть мама, розумієте, посеред суду.
І мама виступає замість сина і не дає йому сказати ані слова.
І виступає. <laughs> І тут, до речі, в тебе часто таке буває, в мене дуже часто таке буває. Я серйозно кажу, кілька разів на тиждень. Замість чоловіка, коли дзвонить дружина, це окрема тема. Але дуже багато мам дзвонить за сина дізнатися про відстрочку.
За своїх синів, так?
Дуже багато мам дзвонить за дочку дізнатися про розлучення та про розподіл майна. Дуже багато мам та татусів дзвонить за сина дізнатися про суд щодо ДНК, щодо встановлення, що там їх син не батько. Розумієте? Тобто дзвонить не дочка, дзвонить не сам син, а дзвонять їх батьки. Що ми в таких випадках говоримо? Ми говоримо, шановні, якщо у ваших дітей є питання, і їм хочеться якусь справу судову розпочинати стосовно своєї дитини, своєї дружини, або з органом опіки якісь мати справи, да, там, зі службою у справах дітей, то вони мають до нас, до адвокатів, звернутися самі. Ну от, я же ж хочу дізнатися, а потім я йому перескажу, а потім ми всі рішимо там на сімейному якомусь там зібранні і так далі, тому подібне. Шановні дітки, яким по 30-40 років, і по 25, до речі, і по 20. Яке може бути у вас сімейне зібрання з батьками вашими, якщо у вас своя сім'я? От скажіть, будь ласка. В Біблії написано, що чоловік відліпляється від своїх батьків і приліпляється до дружини своєї, розумієте? Ну, це так і є. В якийсь момент батьки перестають бути твоєю сім'єю. Батьки лишаються твоїми батьками, твоїми найближчими родичами. Но сім'я у вас між тими, хто одружився. От, до речі, скажи, наскільки люди не розуміють, от ми ведемо сімейні справи, ведемо розлучення, наскільки люди, молоді люди, які одружуються, цього не розуміють.
Друзі, це дійсно просто катастрофічно велика кількість таких звернень, коли Замість молодих вирішують батьки, бо вони, на думку самих батьків, вони більше знають. Як от вчора мені на виступі органу опіки дідусь замість хлопця, якому 42, якому є, думаю, що сказати, але за нього виступав дідусь, який не давав слова власному синові, що навіть представниця органу опіки спитала, а ваш син взагалі дієздатний, чи він не може говорити, в нього є якісь проблеми, можливо, дайте довідку, щоб ми могли це зафіксувати, бо на ухвалу суду нам треба щось сказати.
Рупор.
І ви знаєте, друзі, ми чому цю тему зараз з Христиною піднімаємо? Такого ми бачимо багато, але це призводить до дуже негарних наслідків саме для молодих, для молодого покоління.
От ви знаєте, я навіть дуже часто помічаю в діяльності в нашій, що батьки, отакі батьки, які лізуть, знаєте, які всюди там в цій сім'ї молодій, вони рішають, вони знають, як краще. Вони собі дозволяють там приходити, коли їм вздумається, вирішувати то, де відпочиває, як дитину виховувати, розумієте? Тобто вони починають впливати на все, на фінанси, на виховання, на те, чи так себе твоя дружина поводить, чи не так, аналіз цей, розумієте, робити. Чому так відбувається? А це відбувається, а давай прогуляємось, покажемо, яка в нас тут природа, погода, бо ми в гарному парку знаходимося, до речі.
Давай.
Вони, знаєте, починають лізти не просто так. Вони лізуть, лізуть. І ви, шановні батьки, які мають, може, такий хист, прислухайтесь, будь ласка, і до нашої думки, якщо ви на нас підписані і ви нас дивитесь. Може, ми вас наведемо, знаєте, на якийсь інший шлях взаємодії з вашими дорослими дітьми. Батьки лізуть не просто так. Батьки лізуть, тому що вони мають вплив фінансовий, або якийсь вплив по житлу.
Угу.
Тобто, або ви з ними живете, або ви живете за їх рахунок. Якщо ваші батьки вирішують, яку вам купляти квартиру, які вам купляти меблі, це означає, що вони за них платять.
Тобто ви залежні від них, так.
Розумієте? Звісно. Якщо ви зустрічаєтеся з дівчиною, ви же можете проаналізувати, наскільки мама, зараз сонечко, <laughs> наскільки мама приймає участь у рішеннях цієї дівчини, наскільки вона багато їй розповідає. Тому що спілкуватися з мамою – це непогано. Але наскільки, от якщо ви посварилися, мама в курсі, що ви посварилися, а мама вам дозволяє собі щось сказати з приводу вашої сварки? Якось висловити свою думку, сказати, а чого ти там мою дочку ображаєш чи не ображаєш, розумієте? Навіть якщо ви ось тільки зустрічаєтесь на цьому етапі, якщо ви зустрічаєтесь з хлопцем, ви так само можете бачити, наскільки батьки рішають, де він працює, у них, не у них.
Може, вони його пристроїли, розумієте, на цю роботу. А якщо він посвариться, піде проти волі батька, він зможе отримувати таку зарплатню, яку він отримує, чи ні? Ну, аналізуйте ці речі, тому що сьогодні батько рішає, де ти працюєш, і треба батька слухатися, а то в тебе не буде гарної зарплати.
Угу.
Завтра він буде рішати, яке вам купляти ліжко, як вам виховувати дитину, яка ви мати. А не дай Боже, ви розійдетеся, оце майно. Чому спори про майно? Наші такі, ну, це основні наші справи.
Найгарячіші.
Спори, розподіл майна подружжя. Та 80% цих спорів там у нас участь беруть батьки, тому що батьки будували, батьки купляли, батьки давали, там то, там, знаєте, спір між подружжям формально, а там йде батл Монтеккі Капулетті, розумієте, хто більше бабла дав на ті квартири, на ті будинки, тому що ці діти, вони, ну, по нулях пройшли, ну, серйозно, і розійшлися. І все, розумієте, починаються отакі речі, і всі всім должні, і так далі. І мало того, я вам так скажу, особисто я що бачу, деякі пари не мають шансів помиритися
Так?
через те, що уже все дуже занадто далеко зайшло в розбірках, в судах, в скандалах з батьками. Може, вони би і знайшли би розуміння, і простили би один одного.
І вже замирилися, так.
Але вони ж опинилися в суді. Розумієте? Або вже батьки, їм батькам складно, стидно, соромно, або немає, ну, змоги, сили і можливості сказати, що давайте зупинимося, я не хочу, хочу повернутися до того чоловіка, або я не хочу відбирати у дружини дитину. Тому що мама каже, це мій онук, моя онучка, я хочу сама ростити, щоб воно жило з нами, це дитя, вона його не зміє воспитати, там, виховати, воно все буде не так, як я рішила. Це ж от цього йдуть ці конфлікти потім в службах справах дітей, що бабусі там копитами <laughs> б'ють в ті двері, розумієте, оцих засідань і рішають, що це погана мама чи не погана мама, це поганий батько чи не поганий батько.
О, дивіться, яка краса позаду нас. Це Київ.
Та, і дуже жарко.
Да, але сьогодні трошки спекотно. Угу.
Ну, от як ви виходите з цього? По-перше, дітям. Тому що я вам так скажу. Якщо ви кажете своїм батькам щось там, що вас не влаштовує, давай трішки швидше сонце підемо.
Угу. Давай. Трошки сонечко.
Якщо ви кажете своїм батькам, що вас щось не влаштовує, це обов'язково треба робити, вибудовувати якісь власні кордони, сепарацію проходити від батьківської сім'ї, від'єднання.
Тобто від'єднання, так.
Так, якщо у вас є таке втручання, це означає, що ви не пройшли Цю сепарацію, ви не від'єдналися і вже досить давно, тому що це треба робити вчасно, на етапі, коли ви студенти, на етапі, коли ви закінчуєте школу і йдете в самостійне життя, розумієте? Ви маєте відокремлюватися, шукати підробітки і починати фінансово самостійно вставати на ноги. Якщо ви любите гарне тепле ліжко, класне життя і щоб поменше турбуватися і перекладати відповідальність за своє життя на своїх батьків, вони будуть вас отак от тримати, розумієте, на повідку все ваше життя.
І контролювати, так.
Тому що, ну, по-перше, чому вони так роблять, це історія зовсім інша. Я до чого вела? До того, якщо у вас вже така ідея є, і ви розумієте, що вас це не влаштовує, і ви кажете, там, мама, не лізь там до моєї сім'ї, до моєї дівчини, там, або там тато, а він не реагує, або вона на це, а вони не будуть реагувати, тому що втрачений час.
Угу.
Якщо ви бачите, що батьки не визнають своєї руйнівної поведінки і те, що вони переходять кордони, ви не зможете їх заставити це зрозуміти і прийняти. Це їх робота над собою. Якщо батьки не йдуть на улагодження конфліктної ситуації з дітьми, діти, як правило, не можуть цю ситуацію в односторонньому порядку владнати. От є такий парадокс в батьківсько-дитячих відносинах, коли і ті, і ті дорослі. Дитина не може повпливати на свою маму чи на свого тата. От тато чи мама може повпливати на дорослу дитину, а навпаки – ні. І коли батько чи мати все одно не хоче розуміти, що він втручається, а вважає, що це нормально, ви з цим нічого не зробите. Тільки окрім того, що ви маєте оту пуповину відчепити, оцю історію, на якій ви тримаєтесь з батьками в залежності. Якщо у вас вцеплені оці гроші, або ви в них живете, то вам треба відколюватися, розумієте? Виселятися, не брати гроші. Ви маєте допомагати батькам, а не навпаки, розумієте? Ви маєте будувати свій будинок і виховувати свого сина, а не ваш тато має будувати вам будинок. Тому що якщо він вам будує будинок, він буде виховувати вашого сина і вашу дружину, розумієте? А не навпаки. Ось в чому проблема, я вважаю. Ну, з батьками тут історія така, що от Марія, вона ще, те, що у нас багато було цього тижня цих стичок по наших справах. Ну, так співпало чи що, бо ми от під цим враженням, ми ж самі між собою розмовляли, вирішили вам зняти, да.
У нас просто органи опіки, да, було 3 засідання на цьому тижні.
І всюди татусі, матусі старшого покоління, ну, реально задають тон, грають першу скрипку.
Угу.
І там, ви знаєте, навіть здається, що якщо б не вони, цих засідань взагалі б не було.
Так, тому що ініціюють по факту мотив ось таких розборок потім в судах про визначення місця проживання дитини, Про скасування батьківства.
ДНК, це не твоя дитина, це не твоя дитина, це по-любому мама каже сину, розумієте?
Так. То коли ми доходимо вже до допитів свідків, коли ми доходимо до засідань органів опіки, оце бурління, воно показує істинні мотиви. І виявляється, що це не батько або мати щось там хоче зробити, а батьки їх.
І вони вимушені якби слухатись. І от, ви знаєте, ще є яка особливість. От навіть коли при комусь, навіть коли в суді починаєш казати, будь ласка, не перебивайте свого сина, він дає свідчення суду, каже суддя.
Так, це суддя вже.
А мама просто продовжує кожні три слова «не, не, не». Розумієте? От син каже, вона «не, ти не так кажеш, ти не так», а в суді.
Так суддя вже обриває такі вислови.
А людина не може зупинитися, вона свою дитину не бачить взагалі.
Суддя.
Не бачить дорослої людини в ній. Не бачить дієздатну особу, яка самостійно може себе <laughs> представляти в суді, вирішувати свої проблеми.
Хоча там і 35, і 40, і 45 років, так.
Чому? Тому що дитинка ця помилиться, я краще знаю, як зробити так, щоб не помилялася ця дитина. То послухайте, у кожної людини в житті є помилки, ніхто без помилок не живе. Це досвід. Це досвід кожної людини, її шлях, її помилки, як вона їх робить, як вона їх уникає, як вона їх повторює. От такі батьки позбавляють своїх дітей власного життєвого досвіду. Господи, кажу, <laughs> досвіду.
Досвіду.
Діти інфантильні. Інфантильні діти, особливо чоловіки, та й жінки теж. Вони які в сімейних відносинах? Безвідповідальні або навпаки аб'юзивні. Тому що його може папа отак очі хвостить, розумієте? А він на жінки компенсує. Розумієте? Або взагалі нічого не рішає. Тому що він котінька і лежить на дивані. Все. Ну, тобто, і далі народжуються діти, і вони теж зростають в таких сім'ях. Що вони бачать? Вони бачать те, що папа нічого не рішає, мама завжди винувата або теж нічого не рішає. І цих батьків теж не сприймає. Тобто втрачається авторитет батьківський, та, і його просто не те, що він не втрачається, він і не, там і не з'являється просто взагалі.
Повага і авторитет, так.
Тому я вам так скажу. Все в грошах лежить насправді. Всі ключі від усіх оцих замків, вони всі лежать в грошах. Треба мати свої кошти, і хлопці, і дівчата. Так, дуже було б непогано, щоб батьки могли допомогти людині влаштуватися в житті і на роботі, і так далі. Особливо, якщо вони можуть. Але якщо ви батьки, наприклад, і у вас така є ідея опікати ваше чадо, і щоб він чи вона росли в гарному фінансовому стані і так далі, дайте освіту.
Допоможіть знайти першу роботу. І лишіть в спокої. Дайте вудку, не давайте рибку. І просто у батьків теж, знаєш, як немає що робити їм, чесно. Має бути своє життя якесь.
Ну, це ж складно, це ж треба з собою займатися, працювати, так.
Теж я можу зрозуміти, от як вони кажуть, я виростила, вклала все, душу, фінанси, час свого життя, а тепер ти не потрібна, у нас своя сім'я, іди собі. Ви не повірите, але це в якомусь сенсі і нормально, не можна вкладати все себе в одну людину, яка має вирости і уйти. Розумієте?
В мене, до речі, дід дуже класно говорив. Я, як батько, зробив все, дав освіту, випустив в світ, навчив всього, чого знав, дав можливості якісь зв'язки, далі сам. Скажеш дякую – супер.
Оце і є нормально.
Якщо не скажеш дякую, я буду знати, що я виконав батьківський обов'язок, а це вже інша історія. Будеш ти мене за це потім допомагати і вдячний, це твій вибір. І ви знаєте, з практикою я вам хочу сказати, що ми з Христиною багато коли бачимо потім, як діти дорослі, та приємно, коли дорослі діти, вони страждають від такої опіки, від цих батьків, вони просто не можуть вже.
О, як гарно.
Багато чоловіків.
А що береться звідси? Ну, давай вже скажемо прямо. Ви знаєте, що кожного разу, коли ми стикаємось з такою сім'єю, де, наприклад, син дорослий має там алкогольну або наркотичну залежність, або дочка, там всюди де такі батьки, які тиснуть. У кожній такій сім'ї є батьківський тиск. Я не хочу сказати, що це є така пряма вина, але я думаю, що є це один із факторів, який людині, наприклад, не дає розвернутися як особистість, і потім людина компенсує і починає щось вживати і шукати, знаєте, собі розрядку і вихід своїм якимось емоціям в таких речах. До речі, я б дуже рада була, знаєте, якщо б після перегляду цього відео чиясь мати, яка хоче записатися до нас на консультацію, щоб запитати для свого сина, передала своєму сину наш телефон, і щоб він записався до нас сам.
Це було б круто.
Я б дуже була б рада, якщо б такий батько там або мати, а точніше сказати, дочка, яка хоче поскаржитися своєму батькові або матері на свого чоловіка після сварки, цього б не зробила і не шукала би підтримки і допомоги від батьків, а сіла би і подумала, чи варто їй зберігати сім'ю, чи варто їй терпіти таке відношення, і які рішення вона хоче прийняти. Хоче вона лишатися, не хоче вона лишатися, хоче вона продовжувати жити, не хоче вона продовжувати жити. Цей чоловік, він їй Підходить, достойний її, любить вона його чи ні. Не по тому, що їй скажуть батьки у відповідь на її скарги, які під емоціями, наприклад, висказані.
Угу.
А як вона сама відчуває, треба вчитися. Я, наприклад, так роблю. Я коли не можу щось вирішити, я роблю, сідаю і думаю з різних сторін, і іноді навіть пишу, розбираюсь з собою. У мене бувають складні питання, які мені треба вирішити самостійно, бо я всі свої питання вирішую самостійно. І я ось сиджу і розбираюся. Так і ви розбираєтеся зі своїми питаннями. Коли вам потрібна допомога від сімейного насилля, і воно має місце, ви маєте визначити, що воно має місце і що ви потребуєте допомоги. Розумієте? Тому що ми вже таке чули, знаєте, коли деякі батьки нам дзвонять і кажуть, там сімейне насилля. От я так рішила. Кажу, в чому воно виражається? Чому людина сама не дзвонить? Ну, вона цього не розуміє, що там насилля над нею.
Угу.
Що саме вона не розуміє? Ну, він от грає в комп'ютер, а вона з дитиною сидить, сама прибирає, з дитиною сидить, і вночі він не встає памперс міняти. Ну, я вже мовчу, так, що так живуть <laughs> 90% молодих сімей.
Ну, зараз багато родин таких.
Тобто, ще я вам один приклад навела, коли мамі здається, там своя в неї думка, розумієте, але ця думка, ну, там не підтримується, наприклад. І тут незрозуміло, чи там дійсно може бути якесь насилля, чи не дійсно. Але тут, я ж кажу, треба мати якусь дистанцію. Якщо ваші батьки її порушують, і ви це відчуваєте, не намагайтесь до цього звикнути. Не намагайтесь до цього звикнути. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви зрозумієте, якщо ви себе налаштовуєте терпіти, знаєте, який буде ітог, коли ви терпите втручання батьків в вашу молоду сім'ю? У вас не буде цієї сім'ї. І якщо ви створите наступну, у вас не буде і наступної сім'ї, поки ви не навчитеся свій кордон обороняти, як ось ми обороняємо у нашій війні, розумієте, зараз?
Вам не дадуть просто її створити.
Це війна поколінь. І вам треба навчитися вибудовувати і тримати свої кордони. Це дуже-дуже важливо. Тому що дуже багато щасливих, можливо, сімей і щасливих дітей, вони втрачають шанс на щастя саме через те, що нема що робити батькам, розумієте, їм нема куди подіть свою енергію. Така історія.
Так.